Друзі, в нас в Запоріжжі є проблема. На сайті мерії виставлено проєкт програми поетапного зниження викидів і е, її стратегічна екологічна оцінка. Але в цій програмі не е, вказані заходи по зниженню викидів фенолу і формальдегіду, дуже ядовитих речовин, які є в поданні е, Запорізької обласної адміністрації. Е, І для того, щоб цю програму нам дати, щоб ми її прийняли, на, в нас використовують якісь незрозумілі пояснення, посилаючись на науку так, щоб люди цього нічого не зрозуміли. Як це відбувається, дуже добре описано в гуморесці Павла Глазового «Синок математик». До батьків до Яблунова з політехніки зі Львова гостював, гостювать прибув синок. На обід прибув, до речі, стіл накрили в акурат. Мати вийняла із печі двоє смажених курчат. Батько всім налив чарчини, більшу, звісно, дав синку. А яку науку, сину, ти вивчаєш там? Яку? Син підвів до стелі руку. Мудрість, тату, висота. Не збагнуть вам ту науку, ви ж, пробачте, темнота. Ось курчата ці. Фактично їх тут двійко, хоч як бере. А візьми математично, помудруй і вийде три. Не мели дурницю, сину. І, як видно, розізлив. Той схопився одну хвилину, щось помножив, поділив. Ось вам, каже, рівно троє. Доказ точний і ясний. І промовив до старої сивий батько мовчазний. Якщо так виходить в петі, будуть двоє ці для нас, він хай їсть оте вже, третє. Всім по одному якраз. От і в мене думка. Може, от тих людей, які нам пропонують от цю програму без урахування поетапного зниження викидів, бо там засунути під труби чи на межі захисної зони нехай тобі живуть і портять повітря, чому вони нищать наше, наше з вами здоров'я? От саме для того, щоб вони пояснили, яким чином ми прийшли до такого життя, зараз оргрупа збирає проведення е, громадських слухань. Всі, хто збере підписи за проведення громадських слухань, можуть принести їх з сімнадцяти до двадцяти одної години на е, Радугу. Там будуть, оргрупа буде збирати, або можуть передати якимось іншим способом, зв'яжетесь з нами. Але ми не можемо допустити, щоб отак просто по громаді пройшлися і прийняли програму не поетапного зниження викидів, а прийняти, прийняли програму поетапного отруєння людей фенолом і формальдегідом. Давайте не допустимо це діло.